сімсот дев'яносто один день. Саме стільки триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Вторгнення, яке, на думку російських планувальників, буде формальним і триватиме п'ятнадцять днів. Однак формальності не судилося стати реальністю, і останні новини, незважаючи на те, що росіяни перехопили ініціативу, показують, що лічильник війни не зупиниться найближчим часом, а Україна отримає масивну ін'єкцію підтримки. двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Джо Байден підписав пакет допомоги Україні на суму шістдесят один мільярд доларів. Це завершило багатомісячну сагу, в якій Палата представників Конгресу США, зокрема її спікер Майкл Джонсон, затримували голосування щодо чергового пакету допомоги, тим самим ставлячи під сумнів подальший захист української незалежності. Після більш ніж двох років війни, в якій російська сторона перехопила ініціативу, це один із найяскравіших моментів для прихильників України. Ця новина викликала ледь прихований гнів у Кремлі. І це не дивно, адже вартість пакету становить дві третіх річного оборонного бюджету Російської Федерації. Що означає цей пакет для обох сторін і як цю інформацію можна розглядати з точки зору лінії фронту і глобального зіткнення наддержав? Давайте дізнаємось. Це рішення зробить Сполучені Штати Америки багатшими, ще більше зруйнує Україну і призведе до загибелі ще більшої кількості українців з вини київського режиму, заявив речник Кремля Дмитро Пєсков, коментуючи пакет допомоги, що надходить з Вашингтона до Києва. Дмитро Медведєв зі свого боку скористався нагодою, щоб побажати американцям якнайшвидше зануритися в громадянську війну. Американський президент підписав пакет допомоги двадцять четвертого квітня, на наступний день після його схвалення Сенатом, який перебуває під контролем демократів. Варто зазначити, що ці події не стали перешкодою у піврічній боротьбі за затвердження нового пакету допомоги. Вузьким місцем була Палата представників, контрольована республіканцями. Багато представників правого крила американської політики виступали проти наступного пакету, зокрема спікер Палати представників Майкл Джонсон, який відкладав голосування щодо нього. Республіканці, особливо з трампійської фракції, пов'язували українське питання з внутрішньою політикою, зокрема з питанням південного кордону країни. Однак у квітні Джонсон змінив свою позицію і виніс законопроект на голосування, де він був прийнятий з рахунком триста одинадцять до ста дванадцяти голосів. Конгресмени-демократи були за, але розподіл голосів був більш цікавим з боку республіканців. сто один конгресмен-республіканець проголосував за, а сто дванадцять проти, що свідчить про майже рівний розподіл голосів у правому боці. Ще й цікавіше, що Дональд Трамп схвально відгукнувся про рішення Джонсона, заявивши, що виживання України є важливим для Сполучених Штатів.
Виникає питання, що змінило думку Джонсона, Трампа і частини республіканської партії? Існує кілька теорій. Перша – доступ до надсекретних брифінгів, на яких був присутній Джонсон. Як член банди восьми, групи з восьми лідерів Конгресу, спікер Палати представників США має доступ до розвідданих найвищого рівня. Я дійсно вірю розвідданим і брифінгам, які ми отримали. Я вірю, що Сі Цзіньпін і Володимир Путін та Іран дійсно є віссю зла, сказав Джонсон нещодавно. Спікер також поспілкувався з главою Ц Р У Вільямом Бернсом, який неодноразово попереджав, що якщо Україна не отримає новий пакет допомоги від США, то може програти наприкінці цього року. Причини раптової зміни позиції Джонсона також могли бути суто особистими. «Я хочу бути на хорошому боці історії», сказав Джонсон Майклу Макколу, голові комітету закордонних справ. Джонсон, коментуючи розблокування допомоги, також сказав, що він скоріше пошле в Україну зброю, ніж американських хлопчиків. Маючи на увазі також свого сина, який вступає до Військово-морської академії США. Але це рішення могло бути і суто прагматичним політичним ходом. Президентські вибори швидко наближаються і, можливо, було підраховано, що затягування протистояння в довгостроковій перспективі працюватиме проти рейтингів Трампа, особливо серед тих, хто не визначився з вибором. Якими б не були мотиви, цю новину в Києві сприйняли з великим полегшенням. Я вдячний усім нашим друзям у Сполучених Штатах, а також нашим партнерам по всьому світу, які бачать спільні можливості та завдання так само, як і ми в Україні, заявив президент України Володимир Зеленський у відповідь на новини зі Сполучених Штатів. Водночас він закликав максимально скоротити час, необхідний для доставки допомоги Україні. Час між політичними рішеннями та реальним завданням ураження ворога на фронті, між затвердженням пакету допомоги та забезпеченням наших воїнів має бути якомога коротшим, сказав він. Дійсно, через кілька хвилин після підписання Джо Байденом директиви уряд США оголосив про новий пакет допомоги на суму один мільярд доларів. Згідно з прес-релізом, з серпня дві тисячі двадцять першого року по сьогоднішній день було надано п'ятдесят шість таких пакетів допомоги. Згідно з інформацією, Україна отримає серед іншого ракети П П О Рім сім та ей ай ем дев'ять ем, ракети «Стінгер», боєприпаси «Хаймерс», сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські снаряди, бойові машини «Бредлі», автомобілі «МРАП», «Хамві», машини логістичної підтримки, протитанкові ракети, пускові установки «Джавелін» та ей ті чотири. Боєприпаси для артилерійської установки «Хаймерс» можуть включати ракети «Атакамс», які американці, схоже, також непомітно доставили в Україну в березні цього року в рамках попереднього пакету на суму триста мільйонів доларів. І трохи більше тижня тому «Атакамс» забрав свою першу жертву. Українські «Атакамс» обстріляли російську базу в Джанкої у Криму сімнадцятого квітня.
Понад сто російських солдатів були вбиті або поранені в результаті атаки на базу, яка розташована за сто шістдесят п'ять кілометрів, це близько ста миль від лінії фронту. Радник Білого дому з національної безпеки Джейк Салліван під час брифінгу підтвердив, що значна кількість ракет була відправлена в Україну, додавши, що ми відправимо більше. Нагадаємо, що їхня дальність дії становить триста кілометрів або сто вісімдесят п'ять миль, а точність удару обчислюється в метрах. Політико також повідомляє, що разом з допомогою американці також розглядають можливість відправки шістдесяти військових радників. Вони не братимуть участь у бойових діях, а консультуватимуть та підтримуватимуть український уряд та збройні сили. Новини з-за океану підхопили британці. двадцять третього квітня під час візиту до Варшави прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак оголосив про найбільший на сьогоднішній день пакет військової допомоги Україні на суму п'ятсот мільйонів фунтів стерлінгів. Він включатиме чотириста одиниць техніки, в тому числі сто шістдесят «Хаскіс», сто шістдесят дві інші бронемашини, сімдесят вісім всюдиходів, шістдесят кораблів і тисяча шістсот ракет, включаючи ракети «Шторм Шедоу». Захист України від жорстоких амбіцій Росії є життєво важливим для нашої безпеки і для всієї Європи. Якщо Путіну буде дозволено досягти успіху в цій агресивній війні, він не зупиниться на польському кордоні, сказав Сунак. Додайте до цього так звану чеську ініціативу, яка, за словами чеського прем'єр-міністра, має гарантувати Україні щонайменше півтора мільйони артилерійських снарядів наприкінці цього року. Нагадаємо, що чехи виступають посередниками у поставках снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів в Україну від країн-постачальників, які побажали залишитися невідомими. Швидше за все, це неформальні союзники Росії в рамках групи БРІКС плюс, тобто Індія та Південна Африка. Наразі вже отримано півмільйона ракет, профінансованих країнами Європейського Союзу та Канадою. Не варто забувати, що окремі європейські країни оголошують про менш революційні, але також важливі пакети допомоги, про що ми повідомляли місяць тому. Бундестаг ухвалив законопроект, що санкціонує передачу семи і шести мільярдів євро військової допомоги цього року. Франція має намір витратити до трьох мільярдів євро, а Нідерланди – два мільярди євро за той самий період. Велика Британія раніше зробила те ж саме, оголосивши про пакет допомоги на суму два і дев'ять мільярда євро. Таким чином, загальна сума обіцяної військової допомоги лише від британців, французів, німців і голландців становить п'ятнадцять і п'ять мільярдів євро. Але менші держави не менш активні. Лише в лютому військова допомога від скандинавських країн склала близько один і чотири мільярда доларів. Фінляндія пообіцяла надати близько двохсот шести мільйонів доларів. Пакет Данії склав двісті сорок сім мільйонів. Норвегія передала обладнання на триста двадцять п'ять мільйонів, а Швеція – на шістсот вісімдесят два мільйони доларів.
Тим не менш, після ухвалення американського пакету деякі американські лідери громадської думки повернулися до аргументу, що Європа не фінансує належним чином українські військові зусилля, на відміну від Сполучених Штатів. На противагу цьому аргументу Селестра Валандер, відповідальна за політику Пентагону щодо України та Росії, заявила в інтерв'ю New York Times, що з шістдесяти мільярдів доларів сорок вісім де-факто підуть американським оборонним підрядникам у сорока різних американських штатах. Крім того, брюссельські делегати у Вашингтоні, відповідаючи на це звинувачення, підготували власну розбивку допомоги Україні, згідно з якою Є С та окремі країни Є С на сьогоднішній день надали сто шість мільярдів фінансової, військової, гуманітарної та підтримки біженців. Ця сума не включає додаткові п'ятдесят чотири мільярди, обіцяні на перше лютого дві тисячі двадцять четвертого року, які тривалий час блокуються у Європі Віктором Орбаном та Угорщиною. Проте, відкинувши внутрішні розбіжності в проукраїнському таборі, не можна не помітити нову активізацію коштів, які вливаються в зупинку російського імперіалізму в Україні. Європейці намагаються вийти з багаторічного паралічу, тому для отримання негайного ефекту позиція найбільшої військової потуги світу Сполучених Штатів Америки залишається вкрай важливою. Так, за лічені хвилини після підписання Джо Байденом указу розпочався процес негайної передачі Україні необхідного військового обладнання безпосередньо зі складів армії США, як це гарантується формулою пі ді ей. Європа поки що просто не має таких можливостей, і на їх досягнення підуть довгі місяці або роки. Накопичення західного обладнання, що передається Україні, відбувається після місяців зростаючої переваги російської сторони, яка досягла кульмінації в лютому, коли російські війська захопили Авдіївку, українську фортецю, яка де-факто перебуває в обороні з дві тисячі п'ятнадцятого року. Зараз війська Кремля наступають на Часів Яр, на захід від Бахмута, важливе місто на пагорбі, яке може відкрити росіянам шлях до наступу на ключові міські центри, такі як Костянтинівка або, що найважливіше, Краматорськ, обласний центр Донецької області з дві тисячі чотирнадцятого року. Міста Новобахмутівка та Очеретине в передмісті Донецька також захоплені або близькі до захоплення. У нещодавній заяві Сергій Шойгу перерахував три населені пункти, де росіяни наступають, які, на його думку, вже зайняли: Богданівка на північний схід від Часів Яру, Первомайське на південний захід від Авдіївки і Новомихайлівка на південний захід від Донецька. Однак, за даними Інституту вивчення війни, візуальних доказів цих змін досі немає.
Тим не менш, немає сумнівів, що українці з великим нетерпінням чекають на західну зброю та боєприпаси. Російська перевага ще не призвела до обвалу лінії фронту, не рахуючи Авдіївки. Українці її утримують, але в довгостроковій перспективі це буде дедалі важче, якщо не неможливо. Крім того, нещодавно Україна прийняла закон про мобілізацію, який знижує призовний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років і, як очікується, забезпечить Збройним силам України більший резерв солдатів. Два тижні по тому український уряд прийняв ще один закон, який зобов'язує всіх чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років стати на військовий облік і постійно мати при собі військово-обліковий документ. За словами уряду, це має на меті впорядкувати процес набору до армії і зробити його більш прозорим. Чоловіки працездатного віку, які проживають за кордоном, не зможуть поновити паспорт в українських консульствах без актуальних військово-облікових документів. Проект неминуче ускладнить ухиляння від військової служби для тих, хто робить це сьогодні. Отже, п'ятдесят мільярдів доларів від Європи в лютому, шістдесят мільярдів доларів від американців у квітні та вище згадані мобілізаційні законопроекти, як очікується, дадуть українським військовим такий необхідний перепочинок або навіть надію перехопити ініціативу. Однак не слід очікувати, що ці добрі новини негайно змінять ситуацію на фронті. Першим кроком буде її стабілізація. Американський пакет допомоги допоможе Україні стабілізувати фронт. Занепокоєння щодо українського провалу або російського прориву будуть послаблені, вважає Марк Канчіан, військовий аналітик Центру стратегічних та міжнародних досліджень. Лише на другому-третьому етапі, через кілька місяців після того, як кількість солдатів буде збільшена, вони пройдуть навчання і отримають нову техніку, можна буде думати про можливі наступальні дії в більш широкому масштабі. Крім того, українці сподіваються на підсилення української протиповітряної оборони, яка не може протистояти російським насиченим атакам на критично важливу енергетичну інфраструктуру України, жертвою яких нещодавно стала Трипільська ТЕС, найбільша електростанція на Київщині. Слід також зазначити, що подальші українські атаки на російські нафтопереробні заводи не стали на заваді американському голосуванню за новий пакет допомоги. Деякий час тому Вашингтон висловив своє невдоволення українськими атаками на нафтопереробні об'єкти в глибині Росії. В той час, як Сенат США голосував за законопроект, українські безпілотники продовжували атакувати російські нафтосховища в Раздорово Смоленської області. Як повідомляє Bloomberg, очікувалося, що чотирнадцять українських атак скоротять експорт російських нафтопродуктів на одну третю. Видобуток тим часом, як очікується, впаде до найнижчого рівня за останні одинадцять місяців. Але повертаючись до американського законопроекту, слід зазначити, що окрім значної допомоги Україні, він містить ще кілька дуже важливих положень.
Законопроект включає рекомендації щодо так званого РІПО-закону, який надає президенту Байдену повноваження конфіскувати заморожені російські активи в американських банках. Хоча більшість із трьохсот мільярдів доларів цих активів знаходиться в Європі, лише шість мільярдів доларів розміщено в США. Ця сума сама по собі не змінить долю України, але може допомогти у майбутній реконструкції. Проте більш значущим є прецедент, який може створити американська конфіскація. Такий крок з боку адміністрації Джо Байдена може спричинити доміноефект, що в кінцевому підсумку призведе до конфіскації великих постросійських активів. На кону, звісно, репутація, передусім інституцій та країн, які здійснюватимуть конфіскацію. Вони побоюються наслідків у вигляді відтоку капіталу зі, скажімо так, незахідних напрямків. По-друге, репутація самого долара, чиї позиції як резервної валюти страждають від таких кроків. Якщо американці, конфіскувавши російські гроші, вирішать, що для гегемонії долара це не має великого значення, то може початися формування снігової кулі, яка врешті-решт дістанеться Україні як кінцевому бенефіціару цих коштів. Вони будуть виплачені у вигляді репарацій, оскільки немає жодних ілюзій, що Київ отримає їх від Москви. Для цього потрібна повна поразка Росії, а це просто не виглядає на сьогоднішній день можливим. Крім того, законодавство закликає адміністрацію передати ракети «Атакамс» якнайшвидше, хоча, як ми тепер знаємо, ракети «Атакамс» вже знаходяться в Україні. Інша частина пакету в дев'яносто п'ять мільярдів доларів, тобто тридцять чотири мільярди доларів, призначена для Ізраїлю, Гази і Тайваню. З цієї суми понад п'ять мільярдів доларів підуть на доповнення ізраїльських систем протиракетної оборони, включаючи залізний купол. Майже вісім мільярдів на інші системи та озброєння, які США надають Ізраїлю в рамках програми «Іноземне військове фінансування». Понад дев'ять мільярдів доларів на гуманітарну допомогу в Газі. У той час як вісім мільярдів для Тайваню призначені для протидії Китаю. З них понад три мільярди підуть на поліпшення інфраструктури підводних човнів. Нагадаємо, ніша, в якій В М С США мають значну перевагу над В М С НВАК. Ще два мільярди буде витрачено на поповнення американських озброєнь в Тайвані. Нарешті законопроект включає так звану заборону Тіктоку, примушення китайської компанії ByteDance продавати TikTok в США. У ByteDance є дев'ять місяців, щоб продати додаток або бути забороненим. Розблокування американської допомоги Україні, продовження підтримки Ізраїлю та нанесення удару по окремих елементах проекції китайської сили, чи то кінетичної на Тайвані, чи то м'якої через TikTok. Після нещодавнього зростання ізоляціоністських наративів американці відсувають їх на другий план новим законом. Це не революційний акт, а радше крок, розрахований на підтримку порядку американської першості у світі відповідно до визначених національних інтересів США.
Про це також свідчить дуже широкий перелік питань, які охоплює новий пакет від України до російських активів, ізраїльсько-арабської війни, Тайваню, закінчуючи китайським тіктоком. У цьому контексті також цікаво відзначити позицію Дональда Трампа, який демонструє помірковане схвалення цього кроку з боку Палати представників. Цей факт може підтвердити думку тієї частини коментаторів, яка вважає, що обрання Трампа зовсім не упереджує американський поворот до ізоляціонізму, відмову від України та розчленування НАТО, а навпаки, що гра Трампа розрахована насамперед на внутрішнє використання та перемогу на виборах, а зовнішня політика не потребує повного перекалібрування. Незалежно від думок, новий пакет допомоги безсумнівно є найкращою новиною для українців цього року. Він не принесе Україні перемогу у війні, але допоможе не програти її. Це у поєднанні зі стійкою тенденцією до рішучості в європейській оборонній політиці і необхідною більшою мобілізацією всередині самої України після місяців песимізму дає можливість з більшим оптимізмом дивитися на перспективи відсічі російському імперіалізму. Це стає ще одним ударом по кремлівському істеблішменту, який все більше відчуває тиск, сигналізуючи про неминучі зміни після тривалих місяців стагнації. Водночас мільярдні трансфери зі США та Європи передбачають тривалий період активного опору з боку України, а можливо і безпосереднього контрнаступу. Це, у свою чергу, означає продовження труднощів для Кремля та Російської Федерації на багато місяців уперед. Тож не дивно, що всі найкращі російські пси Владіміра Путіна знову почали гавкати. Причому голосно. Дякуємо, що дивитеся Good Times Bad Times українською. Допомагайте силам оборони України. За можливості підтримайте наш проект фінансово. Реквізити в описі.